Сердечко.
Всім привіт, друзі! З вами я Slava Vogon, і це вже п'ята серія.
Слава, йди до мене, я боюся померти.
А я скрафтив глину.
Я зараз попробую поспати. Може, я попробую.
Ну, спробуй. Ну що, нормально вийшло у тебе. Прям ідеально. Херобрін точно не з'явився і не злякав тебе.
Я, короче, стою, а він відкриває свою пащу, витягується якийсь
О, нарешті день.
трьохлистовий язик і всасує мене. А в мене було пів хп.
Ну, таке життя з Херобріном.
Слава, зараз тобі теж таке буде.
Я не спав. Я вже спав декілька разів. А чому з селянином таке не відбувається?
Мені страшно
Від чого?
від тебе.
<laughs> Чого тобі від мене страшно?
Подивися, чи то знову цей червоний туман? Знов туман.
Коли цей туман пропаде?
Ну, щось страшно вже світ заходить, якщо чесно.
Соля, як мене вчили? Та не сци. Ну, підписники, як ви бачите, у мені піска не вистачає і глини.
Піська. Піська.
Піска, пісок, пісок, пісок. Я за піском. Ой, чого так, коли туман пропаде? Херобрін, вообще ти. Коли туман ти пропадеш? Цей Херобрін нам туманчик зробив такий. Прикольний туманчик, точно прикольний. Фух, що я додав мод, який в руці дозволяє тримати факел. Тоді, якби не додав би, тоді було б дуже темно і атмосфера була б така страшна.
Страшніше було б.
Набагато.
Мені Слава, що за херовий Боба до мене просто прийшов і кокнув мене?
Не знаю. Херобрін такий. А я тут пів пустелі <laughs> вириваю. Хоча це не пустеля, це пляж. Це ще поганіше, мені здається.
Пляж.
Пів пляжа викопав. О, я злякався вівці.
До речі, в цьому моді GPT-чат казав.
Слава, ти не здохай, бо в тебе одне сердечко і половина.
Соля, мені GPT-чат казав, що він ще таблички може ставити.
Хто?
Херобрін. І він казав, що він з нами не буде взаємодіяти, тільки нас лякати. А він нас вбиває. Фух, я в воду впав. Ну, атмосфера така. І ви собі в тумані ми бачимо Херобріна.
Я виходжу з світу.
Ну, не знаю, як Соля, але я буду для вас знімати цей контент. Мені здається, що якщо підписники мають незеритові нерви, як і я, можуть нормально дивитись.
Та з тобою навіть такого не було.
Чого?
Тебе Херобрін, блін, з'їдав.
Так, я спав, і він мене з'їдав.
Що за євроремонт?
Це євроремонт.
Він тебе прям вбивав?
Так, вбив. Два рази. Ні, один раз вбив. Ні, два рази. Чи скільки? Здається, два. Ой, чо так лага? Є. Окей. Що? Що ти показуєш мені?
Туман.
Окей, туман, туман, і що далі?
Ти бачиш, який туманіще просто?
Дивись, воно до нас ліпиться.
Хто?
Оці штучки. А чому? Коли цей туман пропаде?
Куди я знаю? Просто в цій хаті буду тусуватися.
А я тут на вулиці. Мені нормально. Взагалі, Солі, чого ти боїшся Херобріна? <laughs> Херобрін це ж просто легенда. Чи ні? Я так жорсткий, чи ні? <laughs> Підписники, як ви напишіть в коментарях, чи ви вірите в Херобріна, чи ні. Я, чесно кажучи, вірю в Херобріна, але вірю в ту теорію про Херобріна і Нула. Хто знає, той знає. Хто знає, той знає. Якщо ви не знаєте теорію, подивіться в Ютубі.
Слава, прийди до мене, я з тобою піду.
Куди?
Ну, до тебе в хату.
Ну, по мітці, бачиш?
Ні, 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 куди? Ні, проведи мене.
Там хтось чорний поліз на карачках.
В смысле? Я не Мені страшно. Але не дуже.
Це, напевно, був паук з великою жопою. Да, ось сьо, диви.
Павук. Ну добре.
На карачках. Щас прикинь, Хіробоба тебе з'їдає.
Та Херобрін взагалі GPT-чат казав, що він не буде взаємодіяти з нами. Воно якийсь павучок. Чи що це? Так, це павучок. Павучок, папавок. Пішли, Соля. Я тут.
Ні, спустись до мене.
Пішли.
Куда?
До мене додому. Привіт, скелет.
Я пошла. <laughs> Знову в пастку загнала.
Я так от лопату.
Ой, не впала.
Куди тут чуть не впала?
Де твій дім?
Ну, от в тому прикол.
О, ось.
Шукай плавильну пічку.
Нашла і буду в тебе дома сидіти. В безпеці.
Ми ще будемо в цій серії Соля боса валить. Це, що ти на вушко мені сказала?
Ю, туди. Що ти плаваєш?
Цеглу. Все, підписники, як ви побачили, я зробив це. І тепер я можу створити Diamond Cleaver. От дивись, дивись, дивись. Подивіться на це чудо. Подивись, подивись, Оля, подивись. Подивись на це.
Вау.
Я можу тобі таке залізне тільки зробити повністю. Хочеш, зроблю таке повністю тобі залізне?
Угу, давай.
Тільки потрібно вугілля, вугілля, вугілля.
А вугілля в пічці?
Я жорстко забрав.
А воно і так плавиться.
А у тебе є непереплавлене залізо?
М-м.
Все переплавлене? А в хаті у тебе є непереплавлене?
Тільки сам туди підеш.
Окей. А є непереплавлене?
Не знаю, подивись.
Проведеш мене до хати своєї? Ну, отак от, типу, кажи, куди мені.
Тобі іти щас. От туди. Там, де вишневий біом. От, от. Туди ти щас впадеш.
Оце?
Да.
Ну добре, як ви бачите, підписники, де не переплавлене залізо?
Я ж сказала, подивись.
В смислі, подивись.
Подивись, чи є. Нема так нема, все.
Блін, тоді я не зможу тобі зробити меч такий, як і в мене.
Та ну.
О, я можу тобі просто здобути парочку заліза, тільки потрібно подивитись, чи воно є там в печері.
О, папі, папі.
Потрібно мені 4 заліза непереплавленого. До речі, тінь дуже гарно видно. Ой-ой-ой.
Я закрию двері.
Close the door.
Open the door. Я тобі складу в скриню. Що таке?
Skeleton. Помри.
А що це було таке? Тут
А, це чорним, це мене в блоки завалило. Це, напевно, проблеми бета-версії.
проблеми.
Я за один удар виношу. Так, а що з твоїм лицем? Стоп. Я не впевнений, чи це мені показалось, чи це у вівці були очі Херобріна. Опа! Починається вже хоррор. Окей, надіюсь.
А я ж казала тобі. Починається хорор.
Добре, давайте зараз підемо і подивимось в мою стару шахту, що там. Але цей туман мене насторожує. Я вважаю, що перші признаки Херобріна — це туман та буква H. Херобрін, тобто. Добре. Буль-буль-буль, сагур, буль, сагур. Мадін-дін-дон, мадін-дін-дон, лірі-лі, ларі-ла, оркалер, оркалати, балерина, капучино, асасина, капучино. <laughs> Підписники, я надіюсь, це відео буде не так.
Чого ти через блок пройшов?
Я його не пройшов.
Я перелетів.
Я переліз його. Я так от заліз між блоками. Опа, ось і печерка. Головне тут, щоб не було зомба, челікусів. Бо я помру тоді.
Боже, та тут не видно ніякої руди отак.
Ну,
Чисто просто безкінечний тунель.
Це Backrooms. До речі, напишіть в коментарях. Ех, дивіться, якщо на цьому відео набереться 10 лайків, я спробую уговорити Солю пограти в Майнкрафт з модом на Backrooms або з картою на Backrooms.
Якщо ви наберете 10 лайків. Ні, 5 лайків. Якщо ви наберете, тоді я зніму відео там, де я.
Ні, давайте 100 лайків.
Ні, ви не наберуть стільки. Дивіться, дивіться, якщо ви наберете на цьому відео 5 лайків, тоді я зніму так, що я буду грати з модом на Backrooms чи з картою.
Хоча б 15.
Я тільки зараз думаю. Я не знаю просто, чи є саме аддон. Ну, є там на ПК, там, де структурна генерація, але не впевнений, що є це саме на. Ну, коротше, давайте. Ой, що тут таке? Добре, зараз ми чекаємо.
О, а чого воно?
Червоне. Поспи, Соля. Ой, мені здається, я ходжу просто кругами.
Ні, та мене вб'ють. No, no, no.
А, точно, я забув. А чого тебе вб'ють? Окей.
Ти в курсі? Я боюсь хорора.
Ну-ну-ну, баба Бріто, бандідіто. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений
Мем.
брейнрот. Який ваш улюблений брейнрот контент.
Брейн рот.
Буль-буль-буль, сагур, буль-бусагур, дін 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 дон, маді дін дін дон, лі ларі ла, орка лара, орка.
Ладно, хочу ще раз почути екстрім.
Екстрим деш!
Спать.
Соля,
Я не можу спати.
А що там написано було?
Чи він стрибає?
Може, він Херобрін? Спробуй поспати, що було написано там.
Він ліг обратно.
Так що там було написано, що ти не могла?
Там нічого не було написано. Я просто
Може, це Херобрін там щось намутив, якусь темку.
темку. Блін, страшно.
Та Соля, чого ти не ходиш в шахти? В шахтах ще. Стоп! Почекайте. А що це? Ні, не оце. А, я зрозумів. Це такий прикол, я в творчому бачив його. Я перевіряв цей мод. Коротше, це такий прикол, це від не Better on Bedrock, а Tinker Construct.
Це з мода Tinker Construct, там, де оцей мачета оця. Скільки відео вже длиться?
Скільки?
15 хвилин.
Я думаю, 5 хвилин і буде нормально.
Так. Ну, нам ще залишилось, ну, десь там хвилин, та не знаю. Можна, в принципі, десь там двадцятку. Ну що?
Двадцятку в зошит.
До речі, моя ціль, яку я зараз хочу собі зробити, це 1000. Чесно кажучи, як ви думаєте, що це за Соля крінж дивилась?
Що з моїм телефоном?
Так, да.
Що з моїм телефоном? Слава, ми телефон поламали.
Чий?
Мій.
Як?
Що, бля, з телефоном?
Не знаю.
Я сейчас на секундочку відлучусь.
Добре. Поки Соля відлучилася, я скажу вам, чесно кажучи, це я додав цей мод. Ви, напевно, це чули, але я вам скажу так, що GPT-чат казав, що він взагалі не повинен нічого робити, тільки таблички ставити і нас лякати. Ой, мінус! Зараз подивимося, що там буде у нас. Нормально, тепер я поспав. А що тоді було? Я не розумію.
Просто у мене Brawl Stars чуть-чуть включився і все.
Зомбі, добивай Солю, не бий мене. Підписники, я зараз сходжу за своїми.
Туман пройшов.
Я поспав, і він про. Соля. Can you be treasure? Дай Соля мені.
Там, та.
Соля, де ці ефектики були? Я хочу взяти.
В печерці, в печерці. Вон.
Це гоблін торговець. Гоблін трейдер.
А.
Тільки дивись, в чому прикол. Оце. Can you be treasure? У мене є.
Що таке treasure?
Дивіться, в мене є перекладач, я хочу подивитися, як.
Переводчиком надо.
Так. Can you... Чи можна тобі можна довіряти?
Напис. О, скажіть, що?
Ти вообще.
Can you be treasure? Підписники, я вам скажу.
Чи можна тобі довірити?
А що б довірити?
Не знаю, треба було. А в мене я зараз виключусь, у мене він розрядився. Просто подивлюся.
Соля буде зараз дивитись, Соля, напевно, від'єднати, постав на зарядку.
Та ні, я потім.
Так. Я
Та ну, так то можливо, це можна було помагати йому, типу, головою якось, типу.
Стоп, а я міг спробувати поредагувати.
Тихо.
Там скелет просто. Напевно. Та селян. Дивіться, підписники, я вам скажу, що я зараз включу мирний просто, щоб забрати свої речі, бо з Херобріном битись я не зможу в легкій складності. Я зараз заберу свої речі. Ось, підписники. Давайте похоронимо цей труп. Бо мені від нього стає не дуже. Добре, підписники, ось так ось ми знищимо павуків. Тільки де це залізо? Заліза немає. Де залізо? Скелет, ти не залізний. За два удара скелет виношу. Скелета виношу.
А він розумний.
За два удара. За два удара виношу кожного моба, окрім павука. Ні, всіх я майже кожного я виношу. Просто тоді у мене була ще ручка діамантова. Тому я більше не носив урону. Ну добре, давайте подивимось.
Куди ти спускаєшся?
Шукаю. Мені здається, я вже в колії просто безкінечності. Я туди піду. Ну добре. Соля зараз вийшла, як ви пам'ятаєте. Чи тоді вас не було, коли це тоді було, ну, я не пам'ятаю.
Вони були.
Вони були?
Да.
Крипер. Отримуй удар в спину. Він на мене атакував, а потім я на нього. Все. Тільки потрібно порахувати, скільки тут заліза.
Так, один. Це вже непогано. Два, три. І давай четвертий. Так, все. Цього достатньо. Тепер я виходжу. Рівно стільки, скільки мені потрібно. Ось ще трохи можна здобути, наприклад. Дивіться. Отут вже якось. Пам'ятаєте оцю подію, що відбулося в цьому відео? Що там я знищив табличку і сталося. Оце мені, чесно кажучи, стрьомно після цього. Але ну, мені це порадив GPT-чат.
Ну, от додать на Херобріна.
Ні, це я попросив його. Він замаскував, щоб ти не почула під рецепт. І ось так ось вийшло. Він замаскував його. Але потім я все одно розказав, бо тоді б Солі було б мега лячно. Я ж вгадав.
Угу.
Як ви бачите, Соля не прям така, що радить. І на отакій нотці зараз я хочу піднятися і будемо вже фоткатися. Як я розумію, тільки на наступній серії будемо знищувати боса, бо у мене не виходить. У нас не вистачає просто часу для того, щоб записати вам знищення боса. Якби у нас би вистачало часу, ми б робили б відео довшим. Я вважаю, нам би вистачило часу, щоб зняти це. І ви побачили, як ми вбивали боса, але часу не вистачає в відео. Просто не вистачає часу. Я думаю, вже я в наступній серії скую Солі цю штучку, мачету залізну. О, це земля, надіюсь, верхня оця. Це, напевно, я десь вгорі вириваюсь, бо якось високо занадто. 70 висота. Ну, високо якось. Треба добратися додому і будемо вже прощатися з вами. Ой, я впав знову кудись. Це не Херобрін мене скинув, це я сам впав. Бо Херобрін тут не при чому.
Якби і всі підписники бачили, що на моєму екрані відбувалося, їм би точно стало чуть-чуть лячно.
Мені от цікаво, як це виглядає з сторони. Зараз я посплю. Так, ось о, де, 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 де. Тут стіна просто. Він мене зараз вб'є, так? Ну так, як Соля розказувала. Він мене вбив. І він хотів з'їсти мене. Добре, давайте отак от, отак от, отак от. Ну і все, давай, Соля, фоткатися. Бо поспати у нас не вийшло, як ви побачили.
Та куди? Як я зайду в світ?
А, точно, я ж забув.
І прикинь, до тебе на щас на фотки приходить Хіро і Боба.
Ну, я просто буду зараз прощатися з підписниками. На ось такій ноті. Всім пока і до наступних зустріч.